Хтось хоче поїсти, але вже їжа якби наскучила, і те м'ясо, і те супи. Хочеться щось легенького, і щоб були там фрукти, овочі. Ну, то я зараз вам покажу, у мене просто та сама ситуація вже. Поднадоїла їжа, хочеться чогось такого, більш такого, те, що росте на городах. Тому я зараз вам покажу, що можна приготувати доволі непогано. Надіюсь, мені воно теж зайде в душу, я получу за цього задоволення. Беремо колечками, нарізаємо помідорку. Натираємо сиру. Далі беремо хліб, беремо майонез. Так, трошечки додаємо. Можна навіть трошечки отак от розмазати. Додаємо помідорки. На помідорки наші додаємо майонеза. Та присипаємо це сиром. Так, спробую, що вийшло. Угу. А ще раджу їсти банани. Поки є можливість, поки погода краще стала, а то якось нудно їсти одні супи. Трошки зеленуватий. Вчора брав якийсь собі трошки кращий. Такий був солодкий, більш достиглий. Нічого, піде. Коротше, всім гарного вечора, пишіть коментарі. Скоро надіємося на те, що вийде ще одне відео, як я поїхав в велике місто за матеріалами. Де і ще якісь там в мене є ідеї для нових відео. І ще поприготую те, що ви мені писали в коментарях, постараюся. Де ще щось. Ще в планах є щось готувати. Потім покажу, який десерт можна приготувати. Що тоді, гарного вечора.